Монтаж бордюра дуже легкий, дуже простий. Тобто воно вставляється одна в одну, ця штучечка. Зараз таку чуть одною ручкою незручно, але зараз я вам все покажу. Ой, давай тако. Тако вставляємо. Все, ось тако, бачите, вставили. Далі ми беремо його, ставимо, куди нам потрібно. Де ви хочете, там його ставити. Я його зараз ось тут полукругом виставлю і вам покажу потім кінцевий результат, як прикольно воно а, получилося. Тобто це у нас іде бордюрів, довжина три і вісім метра, це йде упаковка. Таких десять ось таких маленьких, бачите, секцій. Вони з'єднуються між собою, можна їх полукругом ставити, можна по прямій виставляти, як хочете, так і ставити. А, висота п'ятнадцять сантиметрів, є колір граніт, темно-коричневий, світло-коричневий. А, в упаковці три і вісім метра, повторюся, і ціна за упаковку лише дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класно, дуже круто виглядає, класний пластик, якісний, який стійкий до ультрафіолету, до морозу, до всіх атмосферних явищ. От забор уже там, бачите, біленький там забор стоїть. Оце з такого самого зроблено пластика і забор, і ось цей бордюр. І забор уже рік простояв, все чудово, все прекрасно.